Життя розділилося на до двадцять третього і після нього. І, і, на жаль, цю грань вже ніколи не зітреш.
Все, що залишилося у Галини після потрапляння шахеда в її квартиру – флешка з фото, жорсткий диск та спогади. Втратила все і дивом сама залишилася живою.
Спала я на тій стороні, де кімната, кімната виходила в парк, це мене врятувало, тому що кімнати, три кімнати, що виходили на цей бік, провалилися на сьомий поверх.
Сусідка Анжела з нижнього поверху відпочивала у цій нещасливій стороні будинку. Її знайшли під завалами останньою.
Вона ночувала в кімнаті, яка виходить у двір. А взагалі-то ми з нею спали на одній стороні, на тій. Чому вона переїхала на цей бік, я не знаю, але вона загинула, плити її придавили. Ми до останнього думали, що вона все-таки на тій стороні, де і я.
В кімнаті Галини, яка вщент зруйнована, завжди ночував її син. Втім, тієї ночі вдома його не було.
В той момент страху не було, тому що не було розуміння, що трапилося взагалі. Я проснулася від вибуху, подумала, що це телевізор зірвався.
Наразі мешканці сімдесяти двох відселених квартир отримують від міськради гроші на оренду житла. Суми розрахували залежно від кількості кімнат в зруйнованих квартирах.
Сняли квартиру недалеко, и сейчас как бы более-менее, да, квартира двухкомнатная, но комнаты побольше, как бы все вчетвером мы поместились. У каждого по-своему сложилось. Кто-то снял хорошо, недорого там и рядом, а кто-то снял в другом конце города и очень дорого.
Пошкоджений будинок будуть відновлювати. Фахівці провели там експертизу, встановили захисний майданчик та розробили проєктно-кошторисну документацію на ремонт.
Ми сподіваємося, що на початку травня вже буде розпочати демонтаж. Люди отримують готову квартиру, як то кажуть, після будівельників для того, щоб вселитися і там проживати. Двері встановлені, пошкоджені вікна будуть встановлені, ліфтове обладнання, ремонт в під'їзді також буде зроблений. Та орієнтовно це може зайняти до року.
Після відновлення проживати у такому будинку, пояснює Владислав, буде безпечно. На початку квітня депутати анонсували можливість подання заяви до Міжнародного реєстру збитків про відшкодування за зруйноване майно. Заяви прийматимуть виключно в електронній формі через додаток «Дія».
Взагалі там передбачено сорок одна категорія різного роду збитків. Варто ну, думати про те, щоб максимально зібрати доказів, різного роду доказів на підтвердження факту знищення або пошкодження майна. Але фото, відео і все інше – це теж буде доказом завдання шкоди.
Проте виникає питання, чому таку можливість надали тільки через два роки повномасштабного вторгнення.
Такої процедури ще не проходила ніхто, ні одна країна в світі. І тому а, в цьому випадку ситуація виглядає так, що ну, реально потрібно вивчити було всю юридичну Юридичну всю законодавчу базу, світову законодавчу базу. Сама процедура підтвердження збитків для українців – це не один і не два місяці.
Як пояснює голова спілки споживачів комунальних послуг, інформація про пошкодження поки що буде тільки накопичуватися та зберігатися. До коштів може і не дійти.
Відшкодовувати всі ці збитки повинна Російська Федерація. Це не буде робитися з бюджету України, це буде робитись за кошт Російської Федерації. А скільки це буде по часу, тільки час вам скаже. Можливо, це п'ять, можливо, десять років, можливо, ще більше. Що вони відмовляться платити, будуть арештовуватися майно, будуть арештовуватися їхні е- кораблі, будуть арештовуватися яхти олігархічні.
Тим часом мешканці Енеїди двадцять шість не втрачають надії на те, що згодом зможуть повернутися додому.
Надія і бажання, щоб швидше люди повернулися сюди, щоб ми тут у дворі всі зібралися і відсвяткували наше друге народження для всіх мешканців першого і другого під'їзду.
Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини одинадцятий канал.